В темні часи добре видно світлих людей. Такий відомий вислів наразі дуже актуальний. Хтось чекає на перемогу, а хтось наближає її. Сьогодні Житомир мерехтітиме яскравими вогниками, адже справжні зірки запалять кожного, хто прийде підтримати благодійну ініціативу від відомого українського рок-гурту «KOZAK SYSTEM». Про особливу місію розповість соліст гурту Іван Леньо. Вітаємо вас у нашому місті. Вас чекає Житомир, вас чекає вся Україна, адже люди скучили за живою музикою. Чи відчуваєте ви різницю до війни і під час війни? Що ви бачите по людях, їх реакцію, їхні очі?
Безперечно, відчуваю. Різниця велика. І ці концерти, які ми зараз організовуємо, вони все-таки не зовсім концерти. Тобто та розважальна складова, яка зазвичай <clears throat> присутня в концертах, вона в воєнних концертах відсутня. Вона відсутня і у нас, і у людей, які приходять нас послухати. Тому що війна – це горе. І це горе торкнулося кожного українця. Тому ці концерти більше подібні на такі акції єднання, спілкування, обміну енергіями, заохочення один одного, накачування енергією, поділитися власним досвідом, розказати людям своє бачення війни, який стан війни на сьогодні, тому що я весь час і їжджу на передову до свого підрозділу, і на контакті з ще декількома комбригами бригад, тому я знаю трошки більше, ніж показують в офіційній пресі. І це людям важливо. Люди хочуть чути правду, люди хочуть відчувати, що всі ми як одне ціле, що ця війна стосується кожного з нас. Ну, а в кого те, що називається, опускаються руки, після таких концертів вони дякують і кажуть, що набралися енергії і готові навалювати далі.
Власне, і змінився контент, мабуть, ваших виступів, і з'являються нові пісні. Ось нещодавно ви на своїй сторінці у Фейсбук так анонсували, 16 вересня вийде нова пісня. Вона народилася, я так розумію, під час війни. Чи багато таких творів за півроку з'явилося?
За півроку у нас з'явилася пісня «Азовсталь». Вона написана дійсно під час війни. А от ті пісні, які ми запрезентували попередньо, вони написані були за декілька місяців до війни. Тому що ми, KOZAK SYSTEM, слідкували за розвитком подій на кордоні з Україною ще до війни.
І ми розуміли, що ця війна буде, неминуче буде. От, і <clears throat> деякі пісні, які ми писали ще до війни, вони виявились пророчими, так буває. І тому зараз ми їх презентуємо. Тобто на той момент вони були недоречні. Можливо, вони не зрезонували би з людьми. Зараз вони резонують, тому що ця війна торкнулася кожного. Ми в цьому сеті вуличному, ми не всі пісні, очевидно, граємо тільки на військову тематику, бо на військову тематику ми більше граємо, коли їздимо на передову до хлопців, туди в розпалаги так звані. А тут ми граємо таку суміш. Одним словом, в нас така виставлена програма, як драматургічний акт, для того, щоб спочатку людей якби заспокоїти, а потім вже дати їм трошечки більше емоцій, енергії, щоб вони вже під кінець йшли радісні і співали разом з нами гімн України.
У вас особлива місія, так? Це благодійні концерти. Яке місто Житомир за рахунком сьогодні і, ну, власне, скільки зібрали коштів, скільки вдалося зібрати?
В кожному місті по-різному. Я не скажу, який за рахунком Житомир, не знаю, 20-й, може 22-й, може 30-й. Про кошти говорити не хочу, тому що ми показуємо результат. Для того, щоб розтлумачити, як працює, скажімо так, ця схема цих вуличних концертів, тому що ми з хлопцями це все робимо власним коштом. Окрім самого виступу, є ще величезна стаття витрат, така як автобус, дорога, логістика, техніки, оренда апаратури, готель, харчування. Все це на наших плечах. І все, що нам вдається зібрати, ми покриваємо ці розходи і виділяємо решту на можливість щось купити. Ну, до вчорашнього дня, тобто до сьогоднішнього Житомира, нам вдавалося з кожного концерту купити Mavic 3. Хто розуміє, що це і скільки це коштує, можете поцікавитися. Бувало так, що з двох концертів один Mavic, бувало з трьох, по-різному буває. Суть же не в тому, що наша армія бідна і нам обов'язково там кров з носа потрібно на завтра щось обов'язково купити. Ну, по-перше, волонтерством займається велика кількість людей, а ми, в свою чергу, маємо просто в своєму такому опікуванні три бригади і два підрозділи. І ми з ними на зв'язку весь час, і ми знаємо, що їм потрібно. І тому там сьогодні, після Житомира, ми можемо купити не Mavic, а <clears throat> щось інше. Ну, наприклад, розкладачки, тому що йде осінь, починаються дощі, і, слава Богу, почалася контратака на Херсонщині, де наші хлопці вже там 20-те село звільняють, а відповідно, коли вони звільняють село, вони залишаються ночувати в тому звільненому селі, а в ньому вже нічого немає, ні світла, ні води, ні жодних Зручностей, тому оці розкладачки, саме не карімати, а розкладачки дуже важливі. Ну, це на завтрашній день. Що буде через місяць? Ну, буде щось інше, тому що війна – це дуже така жива субстанція, за нею треба слідкувати і розумітися в ній треба.
Ми знаємо, що ви даєте концерти не лише в Україні, а й за її межами. Це Польща, можливо, ще якісь інші країни.
Чехія, Німеччина.
Чехія, Німеччина. Хто приходить? Українці чи все ж таки і місцеві? І як вони реагують? Я думаю, українці, які вимушено виїхали, вони, мабуть, дуже реагують чутливо, болюче на такі концерти.
Ну, ви в своєму запитанні, в принципі, все відповіли. Да, дійсно, приходять більше українці з зрозумілих причин, тому що вони вже 6 місяців не були вдома. Їхнє перебування там вимушене, принаймні тих, з ким ми спілкувалися. Ми спілкувалися з великою кількістю людей, бо концертів там було теж, я не знаю, з 15. Це, як правило, жінки, які вивозили своїх дітей. І це природньо, тому що дітей не можна наражати на небезпеку, який в цьому сенс. Це жінки, чоловіки, яких воюють, а вони змушені тримати сім'ю. А оскільки їхні будинки розбомблені, ну, у більшості так. Тобто більшість виїхала з тих міст і сіл, які вже окуповані. Ясно, що вони знаходяться в підвішеному стані, їхня психіка, очевидно, достатньо порушена, вони погано сплять, вони весь час плачуть, вони не знають, коли кінець цьому всьому. І наші приїзди, особливо наше спілкування, воно вирівнює їхній стан, тому що ми їм, ну, те, що називається, ми їм говоримо ті душевні речі, які потрібно говорити в цій ситуації, і їм стає легше.
Еліксир такий певний.
Вони розуміють, що є якісь зрушення в наш бік, що ми цю війну виграємо обов'язково, а що якщо ти відчуваєш, що ти не до кінця допомагаєш там фронту, це не страшно, це відчуття у кожного. <clears throat> У кожного українця є такий <clears throat> внутрішній черв'ячок, який завжди йому точить, що ти, мовляв, недостатньо робиш для перемоги. Це у всіх так і у мене теж. От, але це теж нормально, бо ми всі хочемо перемогти, і совість завжди каже, давай, давай ще, давай ще. Але всьому цьому ще є межа, тому що, ну, можна просто, ну, впасти і не встати. Мається на увазі, що все не переволонтериш, все не дістанеш, до всіх з концертом не приїдеш. Потрібно якби розважити свої сили на довгу дистанцію, бо війна буде довгою. І тут немає ілюзій з цього приводу.
Так, війна змінила життя кожного українця, внесла свої корективи, хтось покинув місце проживання, хтось змінив професію. І ви не виключення. Ми знаємо, що ви здобули ще одну професію, тобто вступили до лав патрульної поліції. Як так склалося?
Як так склалося?
Чи комфортно вам в цій ролі?
Ну, ви знаєте, я на другий день війни, от, я зрозумів, що я з Києва, очевидно, нікуди не поїду. Я готовий захищати Київ, але як мені це зробити буквально, я не знав. Я розумів, що потрібно мати зброю. На той момент за зброю хапалися всі Хто збирався залишатись в Києві. І один мій друг, скажімо так, закликав мене там в один пункт, де мені видали автомат. От, і вже ввечері, на другий день війни, я мав автомат. Але оскільки було багато блокпостів, і вони формувалися зразу, були достатньо великі черги воєнкомати в Києві, я не воював до війни, ну я музикант, це зрозуміло. От, але я розумів, що мені треба бути з кимось з військових, тому що вони професіонали, я буду їх копіювати, повторяти за ними, і, в принципі, я скоро навчусь. От, таким чином я набрав ще одного свого друга, Юра Зозуля, це голова Київської патрульної, ми з ним їздимо на байках, ми байкери в житті. І кажу: Юра, що мені робити? Я хочу бути з кимось, з ким я буду ефективний. Каже, приїжджай до нас. Я приїхав в відділення, я написав рапорт, мене взяли в патрульну, в спецпідрозділ. І я перші 5 днів був там, в Києві, разом з ними, готувалися до оборони Києва. От, пізніше деякі із підрозділів поїхали в Ірпінь, Бучу на виїзди, от, ну, туди на зачистки. От, а я чекав, коли нарешті кудись мене притулять. От, але я не з тих, хто б чекати, і я випросився поїхати в Білу Церкву, в відділення патрульної поліції, де комбатом був Василь Коряк, для того, щоб бути більш ефективним, тому що я вмію їздити, наприклад, і я готовий був супроводжувати всі грузи, які йшли в Київ, з Києва евакуацію. Це все робили патрульні, возили зброю, довозили, супроводжували небезпечні речі, про які говорити не варто. От. І я отримав довіру, мені дали машину патрульну, двох.
Ви справились з завданням
І я справив, я 3 місяці повністю цим займався. Це була дуже така цікава і, ну, і навіть небезпечна в якихось моментах робота. А вже пізніше, коли ворога вигнали з Київської області, і з Чернігівської, і з Сумської, і війна перемістилась на південь і на схід, я разом із підрозділом поїхав туди на їхнє місце дислокації, відвіз їх, скажімо так. От, мене з ними не взяли, взяли найкращих. Я не був далеко найкращим. От, але в мене добре вийшло комунікувати, і тому на сьогодні через KOZAK SYSTEM і через мою особисту
через вашу персону.
персону, да, ми достатньо багато всього привезли, довезли, забезпечили.
У своїй особі я хочу вам подякувати від імені житомирян і всіх українців за вашу місію. Ви дійсно гарний приклад для всіх зірок. І з перших днів ви стали до лав не лише благодійності, а й до лав патрульної поліції. Бажаємо вам успіхів і дуже дякуємо, що завітали до нас.
Бажаю здоров'я. Дякую. Дякую. Ми можемо вдягнути дощовики, взяти парасольки, а там, на передовій, хлопці і дівчата цього зробити не можуть. І як би вам не було важко, завжди пам'ятайте, що там ще важче.
Чуже місто, чужа кімната, вона спить в чужому ліжку, а він думає, як я її тут залишу, вже по обіді, сука, осінь.